Знаєте, дуже просто мені говорити з людьми, кажу, ти подивися навколо, що робиться в твоєму храмі, там, де ти ходиш. Що з людьми? Ти бачиш в них мир, радість. Ти бачиш в них, що Дух Святий діє через них. І взагалі, яким чином діє Дух Святий. Що бачиш ти там? Подивись навкруги. Стільки людей змучених, хворих, в депресіях. А скільки рабів гріха, таке враження, що ці вівці не мають пастуха. Чому? Та їх ніхто не пасе, ніхто їх не жене на поля благодаті. Отак звикли, ви грішні і все. Ви грішні. Вони знесилені і безпорадні. Хто сидить в храмах, хто стоїть, і знаєте, з якою вірою? Що помоляться за його записку. Я теж так стояв. Я записував цю записку, що хтось хворий. Читалися записки, я стояв дуже уважний. Мені треба було під час того, як буду читати моїх, читати «Отче наш». Я не знаю, чи це хтось мене навчив, чи я сам захотів. Але мені хотілося під час цього читати «Отче наш». І я читав. І мені здавалося, що звершилось цього разу. Звершилось, Бог почув цю записку. Звершилося. Прочитали мою записку. І на цьому все. А де любов Божа? Де його милість, про яку весь час кажуть? Де те, що він справді любить мене? Я вірив в записку. Її прочитають. Потім я побачив, як п'ятидесятників ці записки піднімали. Якусь прочитають одну-дві, а як більше, то вони навіть не тратили час на це. Вони просто махали і казали, Бог, знаєш це. Я думав, да, Бог точно ж знає записки. І навіть, напевно, я був трохи і задоволений тому, що ці записки не прочитували всі, бо час. Що слухати ці слізні записки? Церква молиться, церква просить. І я писав туди записки. І я навчився давати Богові завдання. В одному місці просять, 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 в другому місці просять і дають завдання, в третьому місці, взагалі то у всіх місцях надіються на записку, що Бог прочитає її. Знаєте, євреї, вони в записки в стіну плачу. А чому стіна плачу і записки? Бо написав, нічого не буде. Тому і плачуть. Ти дивишся навколо в церкві, коли люди, бачиш, в сльозах приходять, невиспані, тому що ночі вони сидять з хворими, а можливо, хтось хворий, змучений. Теж видно цих людей по обличчю, по їх кольору обличчя, по їх погляду.
Бачиш їх, і тебе приймає це співчуття, і ти навіть не думаєш про те, що Бог зробить. І от люди довіряють кому? Не священнику, ну тим більше не Ісусу, а довіряють цій записці. І довіряють тому, хто читає записки. Ви розумієте, куди направлена віра? Направлена туди, де ніколи нічого не буде, де ніколи нічого не буде дано, тому що Христос не заповів нам так робити. Христос не дарував нам по запискам щось отримувати. Він не сказав, будете мене посилати в руки хірурга, не переживайте, я схожу, операція пройде досконало. Там ви пішлете, тому що ваш син колиться, я піду, шприц витягну, все буде нормально. Моліться, просіть. Скільки всього, я перечислити не можу, скільки всього зла сьогодні в світі, скільки цього зла, яке мордує людей, які не знають, що робити своїми близькими, дорогими, дальніми, з чоловіками чи чоловік з жінкою. По-різному буває. Ти далі довіряєш отому читачу записок. А хтось каже, і буду довіряти. Це все з розмов, це все не то, що я собі таке надумаю і вам розповідаю. Вони довіряють тим, хто насаджує в них таїнства. Насаджують, чуєте, таїнство. Бо самі пояснити не можуть. Хоча Христос сказав, в мене немає тайн, я вам все відкрив, що Отець мені дав. Тому їх приводять до одного. Бог дав, Бог взяв. І якщо б люди зрозуміли, що дав Бог і що взяв, я думаю, ви більше там не сиділи би навіть однієї хвилини. Миті вас там не було би. Ви б зрозуміли, що Бог дав Ісуса Христа. Для чого? Для того, щоб Він забрав оте все, що вам заважає жити. І коли ти це розумієш, то в тебе не виходить, що ти грішний, тому Бог дав тобі що? Хворобу. А дав тобі хворобу, то ти став молитися, а так би я і не молився. От дурне сотворіння. Про що говорять? Але це не людина сама придумала. Це навчили чи ті, хто читають записки. Оті старші, читаючи записки. Це не священники Божого дому. Вони нічого не мають спільного з Богом, з Ісусом Христом, з кров'ю Ісуса Христа. Вони нічого не мають спільного з ранами Ісуса Христа. Вони нічого не мають з праведністю, святістю, ні з чим. Вони просто читають записки. І це саме головне в служінні. Забери записки, і до них взагалі ніхто не піде. Спитайся у цього старшого, хто читає записки, якого ти рахуєш, що це пастор, чи це священник, чи піп, чи парох, як би ти його не називав. А де та любов Божа, яку вони весь час хочуть населяти? Бог любить, Бог любить вас, та Бог любить, Бог добрий. Дитина вмерла, ну, знаєте, то... Спитайся у того, що читав записки. До кого він читав цю записку?